Ворог продовжує терор, і терор, безперечно, пов'язаний із зерновою угодою, оскільки досить передбачувано, але все ж таки неприємно, цієї ночі ворог поцілив у агропідприємство на Одещині, де намагався знищити запаси зерна безпосередньо в ангари із його збереженням і підприємство там, де зберігалася сільськогосподарська техніка. Ворог атакував ракетами типу «Калібр», вивівши на чергування ракетоносій серед ночі і спрямувавши ракети дуже складним курсом з використанням особливостей рельєфу, зокрема особливостей самої водойми Чорне море. Дуже низька висота і максимальне наближення прямування ракет до державного кордону України. Тобто провокація на провокації фактично. І влучання відбулось фактично одночасно з сигналом повітряної тривоги, оскільки виявлення ракет в таких обставинах дуже складне. Як тільки виявили, одразу повідомили, але саме в цей момент і відбулось влучання. На щастя, інформації про постраждалих поки що нема, але підступність ворога в тому, що удар був спрямований в дві хвилі. Спочатку дві ракети, потім фактично, коли розпочалась рятування.
Так, завис у нас зв'язок. Сподіваюся, зараз відновимо. Ми з Наталією Гуменюк говоримо про нічну атаку росіян на Одеську та Миколаївську області. Уже четверту ніч підряд фактично з повітря вони тероризують південь України. Як пані Наталя каже, що це безсумнівно пов'язано із зерновою угодою. Росіяни трощать портову інфраструктуру Одеської та Миколаївської областей. Цієї ночі, знову ж таки, за словами пані Наталії, було влучання у агропідприємство, тобто палять зерно таким чином, хочуть показати, що якщо ви не підете на наші вимоги, не розблокуєте нам банки, не розблокуєте нам експорт добрив, то ми просто зруйнуємо вашу зернову інфраструктуру. Але такий шантаж, знаєте, нам не вперше переживати. Пані Наталя вже знову з нами. Пані Наталю, так, ми зупинилися на тому, що б'ють по зерну.
В той момент, коли на об'єкті працювали рятувальники і тривала операція з рятування і пожежогасіння, знов удар ракетою, використовуючи таку саму тактику. На щастя, рятувальники встигли перейти в укриття, але пошкоджено багато сільськогосподарської і рятувальної, в тому числі, техніки. Тобто ворог продовжує позиціонувати себе всьому світу як терорист з невиправним характером.